Привіт! Я Наташа, і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі, де я розповідаю про своє в'язання і все, що з ним пов'язане. В цьому відео я хочу презентувати вам мою готову роботу, мою таку довгоочікувану вишиванку. Також хочу розказати вам про просування по іншим моїм в'язальним процесам, а в кінці відео вас буде чекати приємний сюрприз. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця. А зараз запрошую вас сідати зручніше, беріть, будь ласка, свою каву, чай, в'язання і запрошую вас до перегляду. Тож почнемо, звичайно, з найприємнішого – з презентації моєї готової роботи. Як ви вже могли побачити, я таки встигла дов'язати її до Дня вишиванки. І я неймовірно вдячна вам за всі ваші коментарі і в Instagram, і під шортс тут в YouTube. Це було справді свято для мене. Окрім того, що це справді було свято, це був день вишиванки, для мене було моє особисте свято, тому що я отримала стільки компліментів від вас. Це просто неймовірно. Я вдячна кожному з вас за кожну вподобайку, за коментар, за всю вашу увагу. Мені було дуже-дуже приємно. Тож давайте трошки поговоримо про цей джемпер. Перш за все, давайте про рукави. Те, що мене хвилювало, бентежило, про те, що я питала у вас. Як ви бачите, рукави я зв'язала повної довжини. Так, я спробувала вив'язати і вкорочений варіант, подивилася, порівняла і вирішила, що все ж таки для вишиванки треба зв'язати такі довгі рукави, тоді вона буде справді схожа на справжню вишиванку. Як ви бачите, тут в мене манжетик, також з невеличким таким жакардом. Рукави дуже широкі, так, вони справді такі широченні, але так і повинно бути, щоб справді передавати ось цей настрій класичної української вишиванки. Мені робота дуже подобається, я задоволена результатом, просто <laughs> не передати словами. І мені здається, вам також вона дуже сподобалася.
До речі, закривала я рукавчики також таким же способом, яким я закривала і низ вишиванки, щоб вона не закручувалась. Не знаю вам, чи видно вам <laughs> зараз, чи ні. Так, і відео на це закриття, такий невеличкий майстер-клас є на моєму каналі. Я залишу вам посилання і тут в підказках, і в описі під відео. Далі давайте трошки поговоримо про технічні особливості. Отже, пряжа, з якої я в'язала, це пряжа Alize Cotton Gold. Всім знайома пряжа, мені здається, дуже багато майстринь з неї в'яже. І тут я використовувала такий молочний колір, і цей, мені здається, називався вишня. Отже, в мене пішло майже 400, 375 грамів ось цього молочного і лише 30 грамів ось цього вишневого. Ну, тут так його небагато. Тут жакард ось тут, понизу і на рукавчиках. Це все. Мені дуже сподобалося саме таке поєднання світлого кольору, але не білого, і ось такого червоного, бо він не яскраво червоний, такий не алий, але й не бордовий, а такий, ну, мені здається, ідеальний для вишиванки. І мені дуже хотілося, щоб вона була світла, але щоб вона не була така кипельно-біла, ну, тому що просто мені не подобається такий білий колір. Так, як ось такий. Ось такою мені не хотілося її робити, хотілося якраз ось цього такого теплого молочного відтінку. В'язала я вишиванку на спицях номер 4. Полотно так, трошки воно таке рихле, можна сказати, але для такого весняного виробу я вирішила, що мені якраз те, що треба. І пробувала я в'язати дерев'яними спицями, але чогось ця пряжа на дерев'яних спицях в мене не пішла, бо вона взагалі не ковзала по спицям. Хоча для справедливості скажу, що це були нові дерев'яні спиці від KnitPro, можливо, вони ще в мене якісь такі не зашліфовані, <laughs> тому вона не ковзала. Не знаю, але я взяла мої класичні KnitPro Zinc і на них в'язала, на них все було добре, пряжа чудово себе поводила. До речі, багато людей кажуть, що акрил у складі скрипить. Мені не скрипів, не знаю, ні коли я в'язала, ні коли я потім її прала, ні зараз, коли вона <laughs> на мені одягнута, мені нічого в ній не скрипить, і цей акрил я взагалі не відчуваю, а навпаки, вона додає якоїсь такої м'якості цей акрил, бо, мені здається, все ж таки чиста бавовна, вона така грубіша, а за рахунок ось цього акрилу у складі пряжі, вона така більш пухкенька та м'якенька. Ну, це мої особисті відчуття. Звісно, для кожної людини кожна пряжа відчувається якось по-різному, бо всі ми різні і це абсолютно нормально.
Ще хотіла сказати про пряжу, що вона не линяє. <laughs> Це окрема історія, тому що я вже зв'язала ось цей жакард вив'язала, мені здається, вже рукави в'язала, коли в коментарях одна з моїх підписниць, до речі, дуже вам дякую, написала мені: обов'язково перевірте, чи не линяє пряжа. І в мене таке упс, а я ж не перевірила перед тим, як почала в'язати. І думаю, о Боже, а що робити? А що, якщо вона справді линяє? Що я буду? Це ж червоний на білому. Якщо воно полиняє, то це ну все, можна просто викинути. І мені було так страшно, бо я вже майже весь джемпер вив'язала. Зараз з'ясувати, що воно линяє. І я боялася піти та перевірити, розумієте? Я в'язала далі рукави, і я не робила зразочок, не перевіряла, чи воно линяє, чи ні. Думаю, якщо буду линяти, то просто залишу її непраною і взагалі не буду її прати ніколи. Бо мені було реально страшно, вже коли я повністю дов'язала всю вишиванку, і мені треба було вже її прати, тільки тоді я зробила маленький зразочок білої та червоної нитки, пішла його попрала спочатку в холодній воді, не линяє, потім з милом, не линяє, потім гарячу воду. Опа, не линяє, думаю, слава Богу, нічого не линяє, можна спокійно прати, спокійно носити, потім прати знову, нічого з нею не станеться. Тож в цьому плані все з пряжею добре і можу її рекомендувати для жакардів, все з нею окей. Щодо того, як пряжа буде носитися, я поки що нічого не можу сказати, бо дов'язала я її ось до четверга, до дня вишиванки, і в нас вже стало так тепло, що я лише вийшла в ній на вулицю, зробила фотографії, засняла відео і все. <laughs> На вулицю більше я їх не носила, тому що в нас реально дуже спекотно, я вже ходжу в літньому одязі, в футболках, в майках. Тож, не знаю, можливо, буде ще в мене шанс її поносити десь, коли влітку, можливо, стане холодніше, а можливо, вже буде чекати до осені і потім вже її поношу. Тож, про те, як вона носиться, на жаль, не можу вам нічого <laughs> розказати. І тепер до питання, яке ви мені задаєте під усіма відео, де я показувала вишиванку, і яке ви будете знову задавати, тому розповідаю. Майстер-клас. Це не моя розробка, це не мій дизайн. Цю річ я в'язала за майстер-класом нашої української майстрині Юлії Шаламової. І під відео, звісно, я залишу посилання на її майстер-клас. Це платний майстер-клас, ви можете його придбати і зв'язати собі таку ж річ. До речі, я під кожним відео це писала, але чомусь ви не хочете читати опис під відео, тому буду кожного разу це розповідати.
А щодо майстер-класу, це не класичний майстер-клас, я б так сказала. А якщо ви звикли купити опис, в якому прям написано набрати 30 петель, зробити 5 убавок, пров'язати 7 рядів, тут такого не буде. У Юлії трохи інший підхід. В цьому майстер-класі вона розповідає, як вам зробити розрахунки для себе. Особисто я такий підхід люблю, бо мені так і я краще розумію, що я в'яжу, не просто механічно повторюю за кимось там кількість петель, кількість рядів. Я справді розумію конструкцію, розумію, чого тут ми робили там прибавки, а тут убавки, а тут ми зробили ось це, а чого ось це, і яке воно вийде в кінці. Тому мені такий підхід підходить. Але я розумію, що не всім так. Є люди, які люблять взагалі не думати, <laughs> відкрити і просто зв'язати. Тому зважте, чи підходить вам таке, чи ні. Але, знову ж таки, з іншого боку, ви можете зробити виріб, який ідеально сяде саме на вас. Да, з урахуванням вашої ширини плечей, вашого об'єму грудей, там, об'єму талії та стегон. Ви все можете врахувати і зв'язати річ з ідеальною посадкою для себе. Тому просто вам для інформації, щоб ви знали, що це ось такий майстер-клас, трошки інший. І ще раз повторюсь, знову ж таки, посилання в описі під відео. Запрошую, можете переходити та придбати майстер-клас для себе. Мені здається, скільки разів я вже про це сказала, що можна вже собі відсоток <laughs> за рекламу питати. Сподіваюсь, вам також цей майстер-клас сподобається і ви зможете зв'язати собі ось таку класну, красиву вишиванку. До речі, коли я отримувала в четвер від вас компліменти, яка класна річ, як вона вам подобається, то, знаєте, в мене прокинувся якийсь такий тарган в голові, який почав мені там нашіптувати, що я цих компліментів не заслужила, що я недостойна, тому що не я розробила там цей дизайн, не я вигадала цю річ, що я просто її зв'язала. І ось тобі пишуть компліменти, а ти нічого для цього не зробила. І я так, знаєте, трошки почала вже так впадати в депресію, що чого ж це не я придумала, чого ж це я просто зв'язала. Але, слава Богу, я дівчинка вже доросла, я такі думки вмію в себе відслідковувати та зупиняти. Я така: стоп, що означає лише зв'язала? Що, кожна людина може так взяти пряжу, спиці та зв'язати такий виріб? Ні. Так чого я оце применшую свої заслуги?
Чого я сама зневажаю свої досягнення? Це ж неправильно. Треба цінити все, що ти робиш. І неважливо, як ти в'яжеш свою модель, чи за майстер-класом, якусь складні візерунки або просту лицьову гладь, там, якийсь реглан або взагалі зшивний виріб, там, або ще щось. Це взагалі неважливо. Ти вмієш брати спиці, пряжу і створювати річ. Не кожна людина це може. Треба це цінувати. І я зараз все це кажу не для того, щоб ви мені в коментарях написали: та не переживай, все добре, ти чудова майстриня. Ні, я це і так знаю, дякую. Скоріш для того, щоб кожна дівчинка, кожна майстриня цінувала себе, свою роботу, свій час, який вона вкладає в творчість, тому що це все одно творчість. І навіть якщо дві людини в'яжуть за одним майстер-класом, в них вийдуть дві різні речі. Тому що все одно в кожної майстрині є свій характер, є своя манера в'язання, свої улюблені кольори, які вона використає. Це все одно творчість. Чомусь останнім часом я дуже часто у наших дівчаток у відео чую: вибачте, що я мало зв'язала, вибачте, що я вам показую там лише шкарпетки чи ще щось. І весь час ось це якесь зменшення своїх досягнень. Я закликаю вас цього не робити. Цінуйте себе, бо якщо ж не ми самі себе будемо цінувати, то хто ще це зробить? Так, на цьому <laughs> хвилинка психології закінчена. Повертаємося до в'язання. Так, що ще я вам хотіла розповісти про вишиванку? Ага, в мене тут просто план написаний, я так підглядаю трошки. Отже, ще я хотіла сказати, що цю вишиванку я в'язала в рамках такого спільного проєкту «Кольоровий рік». Я вже про нього розповідала, але для тих, хто не бачив мої попередні відео, розповім ще раз. Отже, цей проєкт, він довжиною в цілий рік, ми почали в січні і будемо закінчувати в грудні. Кожного місяця організатор цього проєкту Надія обирає нам рандомно, обирає якийсь колір, і ми повинні в цьому місяці розпочати в'язати річ такого кольору, або поєднання кольорів, або якась кольорова ідея. І ось у лютому в нас було таке завдання, назвалося воно «Мелодія двох сердець». Тобто це повинен бути виріб з поєднанням двох кольорів. І ось саме моя вишиванка і приймає участь у цій номінації «Мелодія двох кольорів». Мені здалося, що саме цей виріб, вишиванка, він ідеально підходить навіть під цю назву «Мелодія двох сердець». Мені здається, чудово.
Я якось не дуже звітую в цьому проєкті, <laughs> щось якось він в мене туго йде, і нібито часу ще досталь, щоб до грудня все закінчити. Але не знаю, щось я якось так замахнулася, беру якісь великі проєкти, <laughs> можливо, треба було, як дівчата там, шкарпетки в'язати кожного місяця, а в мене там светр, джемпер, ще щось. Але сподіваюся, що все ж таки до грудня я дов'яжу свої 12 речей різного кольору і в кінці року зможу презентувати вам такий неймовірний кольоровий звіт. І, до речі, так як я не часто звітую, то я під цим відео залишу вам посилання на всіх учасників цього проєкту, на організатора Надію і також на спонсорів проєкту «Кольоровий рік». Якщо вам цікаво, що в'яжуть інші дівчата, а вони <laughs> в'яжуть більше, ніж я, то запрошую вас переходити до них і подивитися, що ж там в них відбувається. А тепер час перейти до інших моїх в'язальних проєктів, моїх просувань. І зараз ви, мабуть, очікуєте, що я покажу, як там почувається мій літній топ під красивою назвою Monoi. Але я вам його не покажу. А знаєте чого? Тому що я його, майже дов'язала. А так як ця річ в'яжеться в рамках тестування, то я не можу показати вам вже готову річ до того, як майстриня випустить опис у продаж. Тому поки що я потримаю його в секреті, буде вам невеличка інтрига, і сподіваюсь, що через тиждень наступного понеділка я вже зможу вам презентувати його у всій красі. Знову ж таки, скоріш за все, перше, ніж вийде відео, я презентую його в Instagram. Тож, якщо ви ще не підписані на мій аккаунт, запрошую вас переходити туди. Посилання, як завжди, в описі під цим відео. Буду рада товаришувати з вами не лише на YouTube, а й на Instagram. Інші мої в'язальні проекти на цьому тижні, на жаль, не просувалися, тому що так я дуже хотіла закінчити вишиванку, і мені вже потрібно було закінчувати топ, тому що там теж є строки, і вони підходять до кінця. Тож інші мої проекти поки що чекали, але насправді в мене їх залишилося вже й не так багато. Це іграшки і зелений джемпер. І все. Зараз в мене стільки вільних спиць, що мені аж незвично. Зазвичай в мене все чимось зайнято, а зараз прям ручки вже чешуться, <laughs> щось новеньке розпочинати. Насправді в мене купа ідей, я готуюся. Я так собі все продумую, готуюся. І, як ви знаєте, в нас перший тиждень кожного місяця – це тиждень шалених стартів в проєкті у Олени Буганової. І ось на червень я планую, що я буду приймати участь в цьому проєкті і розпочну купу літньої краси. Але про все це трішки пізніше.
Ну і зараз переходимо до сюрпризу, який я вам обіцяла на початку цього відео. На цьому тижні в мене сталася така приємна подія. На моєму каналі стало вже 2000 підписників. І для мене це просто неймовірна радість. І знаєте, якось, ну так, поглянути на якогось там великого блогера, ну, 2000, ну що це, ну взагалі така смішна якась цифра. Але якщо поглянути з іншого боку, то це населення якогось невеличкого містечка. І вже так, ого, 2000 – це вже багато. Але я радуюсь кожній цифрі, навіть коли там було що 100-200 підписників, я також раділа. І взагалі, коли ця цифра змінюється, я радію, що ще одна людина прийшла до мене в гості. І мені дуже приємно, що ви приходите, що ви дивитесь мої відео, що ви ставите вподобайки, пишете мені коментарі. Вони у вас завжди просто нереальні, і ви всі нереальні і фантастичні. І тому мені дуже хочеться зробити щось приємне для вас. Знаєте, інколи питають, що ти більше любиш? Дарувати подарунки чи отримувати? І мене це питання завжди бентежило, тому що я не розумію, а як можна обрати щось одне? Чесно скажу, я обожнюю отримувати подарунки, особливо, якщо це сюрприз. Ось тобі там принесли щось там запаковане, або ти отримав на пошті, і ти не знаєш, що там. І в цей момент просто моя внутрішня дитина там скаче, <laughs> лікує. Це справжній новий рік. Я обожнюю ось це відчуття, коли ти не знаєш, ти відкриваєш. І цей в англійській мові є класне слово excitement. Ось я завжди гублюся і не можу знайти аналог в українській, але ось це відчуття, це неймовірно, тому так, я обожнюю приймати подарунки. І мені навіть не важливо, що там буде. Важливий сам факт, що хтось хоче зробити тобі щось приємне, хтось про тебе думає, про тебе піклується. Це ж неймовірно. Тому я не розумію, як люди кажуть, я не люблю приймати подарунки. Як? Ти не любиш, коли тебе люблять? Ну це, на мій погляд, якось дивно. Тому я люблю подарунки, я люблю сюрпризи. Я завжди неймовірно вдячна за цю увагу, за ці приємні моменти. Але також я обожнюю дарувати подарунки, бо це теж той самий excitement. Особливо я люблю саме підбирати подарунок, думати, що я хочу подарувати, а чи сподобається це людині. Особливо, якщо це подарунок конкретній людині, то ти думаєш, а що вона любить, а чи це їй сподобається, а це сподобається. І це так класно, ось цей процес, ти збираєш той подаруночок, якось його там пакуєш або відправляєш. Це неймовірно, це такі емоції, і коли отримаєш, і коли даруєш. Тому не знаю, як можна це не любити.
На жаль, якось останнім часом я не дуже багато подарунків отримую, тому вирішила, що саме час подарувати подарунок вам. Тим паче в мене така красива цифра 2000 підписників, тому хочу подарувати вам подарунок. Зараз розповім, що це буде. Так як в мене в'язальний <laughs> канал, то, звісно, це буде пряжа. Це буде ось така пряжа, це Yarn Art Symphony. Мені здається, це новинка цього року, і вона така досить популярна. Я вже в декількох блогерів її бачила, і в Instagram, і на YouTube. Вона така цікава. Тут такий шнурочок бавовни і шнурочок віскози. І речі виходять з неї дуже прикольні. Вона так секціями вкладається, дуже цікаво. Звісно, це буде не два ось цих моточки, їх там більше, щоб вам вистачило на повноцінний виріб. Ось така блакитна і ось така, я не впевнена, як вам передається колір, але вона така світло-бежева, дуже приємна ниточка, якраз на якийсь чудовий літній джемпер, або футболочку, або маєчку, бо в нас же літо, тому і пряжа літня. Але, звісно, це ще не все. Ще в подаруночку будуть ось такі маркери. Це маркери з AliExpress, які я вам вже показувала. Я сама такими користуюся, мені дуже вони подобаються. Ось такі райдужні і ось такий з номерочками. Якраз нещодавно вам показувала ось такі, і в коментарях мені дівчатка писали, що також вони такі купували, їм дуже подобаються, вони дуже зручні. І, звісно, все це треба ж кудись запакувати, подаруночок, тому він буде запакований ось у таку торбинку. Її можна використовувати для зберігання чогось або навіть як проєктну сумочку для вашого в'язання. Отже, ось такий подарунок в мене для вас є. Ну, як для вас? Для когось одного з вас, <laughs> вибачте, але всім 2000 підписників я, на жаль, не можу відправити подарунки, хоча б дуже хотіла, але ну, це вже буде трошки складно. <laughs> Отже, комусь одному з вас дістанеться цей подаруночок. І зараз давайте обговоримо, як же ви можете прийняти участь у розіграші. На каналі Теплі Петлі у Лілі я якось почула, як вона задавала своїм підписникам таке цікаве питання, що я вирішила в неї його позичити, бо мені також цікаво дізнатися вашу відповідь. Отже, питання таке: з яким кольором я у вас асоціююся? Ось так просто. Все, що приходить вам на думку. Тож, якщо в коментарях під цим відео ви пишете колір, можете написати ще щось, <laughs> але якщо там також буде згадка якогось кольору, я буду знати, що ви хочете прийняти участь в розіграші.
І я вам присвою якийсь номерок, і через тиждень, наступного понеділка, в наступному відео щось зв'язала, я проведу таку лотерейку, витягну один номерочок, і хтось із вас отримає ось цей подаруночок від мене. Про всякий випадок скажу, що відправка подарунку буде за мій рахунок і лише по території України. Я знаю, що мене дивляться дівчатка з-за кордону, але, пробачте, я не знаю взагалі, як відправляти за кордон, тому відправлю, якщо у вас є якісь родичі, знайомі в Україні, то я з задоволенням відправлю їм, щоб вони потім передали вам. Отже, чекаю на ваші відповіді в коментарях, з яким же кольором я у вас асоціююся. Мені буде, неймовірно <laughs> цікаво почитати, що ви думаєте. Я також дуже вдячна вам за те, що ви додивилися до кінця. Ви в мене неймовірні, фантастичні, найкращі. Я бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Обіймаю вас і побачимося в наступному відео. Па-па!